Сьогодні ми будемо робити огляд на роторну електробритву. Не часто вам показуємо, але будемо виправлятися. І сьогодні цікава модель саме роторної електробритви. І ви знаєте, також хотіла ще трішечки підняти таку маленьку тему. Часто кепкують жартівники в коментарях, що я з бородою, зі щетиною, а показую часто електробритви, типу, натякаючи на те, що я такими речами не користуюсь. Але хочу трішечки провести ясність. Насправді, чоловіки з бородою навіть частіше використовують електробритву, але не роторну, а шейвер. Тобто шейвер, він навіть більше підходить для бородатих чоловіків, і вам навіть не сказати ту кількість наших клієнтів в магазині, чоловіків з бородою, які використовують саме шейвер. Показую, наприклад, заростає шия. Ось таким маленьким шейвером я можу її почистити. Тобто я ось беру і проходжу далі. На щоках маленька дрібна щетина. Таку щетину я зможу прибрати шейвером. Далі, дуже цікавий спосіб, навіть, мабуть, не всі чоловіки з бородою це знають. Я можу отак пройтися, отак. Бачите? І я не боюся, що в мене щетину шейвер буде забирати, тому що він пропускає велику щетину і забирає дрібну щетину не потрібно. Таким чином, це дуже добре якраз і пройтися, почистити, забрати небажані дрібні волоски. Ось шейвер якраз він навіть більше буде і для чоловіків з бородою. Плюс шейвер може шию почистити теж важливо, так часто потрібно. Тому, в принципі, ми користуємося шейверами, електробритвами. Тобто це ж тип електробритви все-таки. Ми це використовуємо. Тому, в принципі, недоречні такі коментарі все-таки. Але я надію, що ви тепер знаєте трішки більше. Тепер, що стосується роторних електробритв. Звичайно, роторні електробритви, вони підходять для людей, які повністю голяться. Так? Тобто ви бриєтесь, ви знімаєте повністю всю щетину, і отака електробритва вам буде зручною, тому що я не зможу, мені треба рівно контури, а тут ви просто проходитесь. Три плаваючі голівки. Голівка повторює контур обличчя, це зручно, це приємно. А ось тому давайте перейдемо до огляду електробритви від бренду VGR V-310. Давайте я вам показую повністю традиційно. Так, ми починаємо з дизайну, з корпусу. Основа корпусу метал, тобто ручка, за якою я тримаюсь, вона виконана з металу.
До речі, мені дуже подобається форма. По-перше, в руках тримати одне задоволення. Потім стоїть ось так на місці, тобто можна собі поставити, знайти місце в вашій там кімнаті, так, і вона буде стояти. Є дисплей. Дисплей в нас показує рівень заряду акумулятора у хвилинах. У хвилинах рівень заряду акумулятора, скільки там працює? 200 хвилин працює, тобто 200 хвилин — це потолок. Це зручно також. Знову ж таки, ось такі ножі в нас зустрічають. До речі, такі навіть якісь незвичайні. Перший раз, до речі, не звертав увагу. Вони тут трішки інакше виглядають, але, в принципі, ножі, вони є в Африці ножі, так? Тому, в принципі, можна прочистити. Сама електробритва водонепроникна. Ви можете повністю її промивати. Стандарт IPX7. Так, далі. Час роботи акумулятора, як ми вже сказали, 200 хвилин, час зарядки 3 години. Може працювати від мережі. Потім, також ще, що хотів би показати, дивіться, що зручно продумано. Є захист від попадання вологи. Тут вхід USB Type-C і тут є ось такий, ви бачите, захист. Тобто це зручно. Це зручно, тобто можна спокійно промивати, не боятися, що там десь будуть якісь попадання вологи. Ось, тому, тобто це справді водонепроникна електробритва. Тобто це вже 100%. Далі, що ще б хотілося би сказати? Вхід USB Type-C. Давайте ми подивимось комплектацію. В принципі, як показує практика, в такого типу електробритв, в принципі, ну, скажімо, досить обмежена комплектація, але ми проговоримо і подивимося все-таки, що сюди входить. Так, ось така у нас ванночка зручна. Так, давайте ми відкриємо і подивимось. Так, кабель USB Type-C. Ну, знову ж таки, хочу ще раз похвалити бренд в тому, що вони кладуть все-таки довгий достатньо кабель, практичний, ним можна користуватись. Щітка для очищення, вона тут є. І чохол. Приємний бонус від бренду те, що є чохол. Тобто ви можете покласти ось сюди бритву, такий мішечок, і використовувати. Тобто це приємний бонус. Ось так собі ви поклали. Це зручно. Знову ж таки, якщо ви в поїздку, в дорогу, навіщо тримати в себе якісь коробки, якщо у вас є ось такий У вас є чохольчик фірмовий приємний, і це бонус. Тому ось така електробритва в вашій увазі. Ще раз хочу нагадати, хто не знає. В комплекті нема мастила, тому що його тут не потрібно. Ні в сіткових електробритвах, ні в роторних тим паче. Тут такий механізм, що нічого змащувати тут не потрібно. Ось, тому, будь ласка, не шукайте сюди мастило і не заливайте, і собі в шкіру не треба того вам технічного мастила. Це не крем омоложуючий, воно вам нічого доброго не зробить. Тільки якісь проблеми. Тому це не займайтесь цим. Далі. Мокре вологе гоління. Так, такий тип можна використовувати і для мокрого гоління, але не для сіткової, не путайте, будь ласка. Шейвери, сіткові, ось такі електробритви, це тільки сухе гоління, незважаючи, що їх роблять водонепроникними, ці корпуси, але це сіткові. Тут тільки сухе гоління. В таких роторних електробритвах можна використовувати і піну, крем для гоління, засоби якісь. Такі електробритви можуть справлятись. Тому, знову ж таки, звертайте на це увагу. Тому ось такий в нас огляд. В принципі, все необхідне я вам сказав. Бритва хороша, зручна. Якщо ви шукаєте роторну, зверніть, будь ласка, увагу на таку, справді хороший варіант. Ціна 1099, якщо я не помиляюсь, на цей момент, чи 1100 навіть, 1150, по-моєму. Ну, я вам залишу посилання, там вже буде ціна в такому районі, як я вам сказав. Також за посиланням ви можете перейти, подивитися детальну характеристику, там все по факту написано, фото. А ми робимо фото самі, тобто ми створюємо унікальний контент. Тобто тут повністю по факту написано опис, який заявив виробник і який ми також при огляді цієї електробритви побачили. Ми це все зазначаємо. Далі, фото. Фото ми всі робимо завжди самі. Тобто вони без обробки, ті натуральні фото, які є. Тобто, якось ви бачите на відео, так вона і на фото. Далі, опис, фото, а це все ми робимо самі. Тобто ви впевнені, що будьте впевнені, що все як зазначено, воно відповідає дійсності. У нас є самовивіз. Ми знаходимося Київ, Правди 47, Retroville біля Нової пошти. Ви можете під'їхати до нас, оглянути, подивитись та тут забрати на місці. А також працює Нова пошта, Укрпошта. Ну, звичайно, рекомендую все-таки для надійності обрати Нову пошту. Там не сильно велика різниця в тарифах, ось, але велика різниця в якості послуг, велика різниця в швидкості, саме головне, тому що час – це дуже важливий ресурс, тому його треба цінувати і обрати все-таки раджу Нову пошту.
Також на пошті є можливість оглянути, подивитись, забрати на місці. У нас є післяплата. Також можна платити на сайті онлайн. Тобто всі способи зв'язку в нас є. На сайті є телефони, на сайті є Viber, Telegram, ви можете написати, звернутися. Також можемо проконсультувати, підсказати, вийти на зв'язок. Тому дякую, що дивитесь нас, підписуйтесь, ставте лайки і дякую, що ви нас дивитесь. І дуже дякую, якщо ви вирішили стати нашим клієнтом, це дуже приємно, ми для вас і працюємо. І надіємося, що наша техніка буде приносити вам задоволення. І ще раз нагадую, що в нас на всі товари є гарантійне обслуговування. Якщо якісь питання, ви завжди можете до нас звернутися, ми завжди на зв'язку, завжди раді вам допомогти. Тому дякую, гарного дня.